Привіт, малята! Ми з вами вже багато вивчили про ознаки весни. А тепер давайте перевіримо, як ви все запам'ятали.
Погляньте малюнки і скажіть, що на них зайве. Подивіться, що не ознака весни, що зайве. Так, малята, зайве снігопад. Молодці. Подивіться уважно на цей малюнок. Що зайве? Так, малята, дерева бувають різнобарвними восени, це не ознака весни. Давайте розглянемо цей малюнок. Що, на вашу думку, зайве? Вірно, малята, морські котики – тварини, які живуть в холоді. Подивіться уважно на цей малюнок. Що, на вашу думку, зайве? Так, малята, сніговика ми ліпимо взимку.